Залп! А другу кассету заганяй кассету.
Основна задача – це ураження повітряних цілей типу «Шахед». Мобільна наша група уразила за останній місяць 3 шахеда. Буває, що вибухає, видно вибух, да. Буває, що зникає з радарів ціль. Дальність гармати до 12 кілометрів, це якщо бронебойний. Якщо ФЗ у нас розривні, то в них вони розриваються на 6 кілометрах. Вона може працювати і по наземних целях, ну, і по повітряних. Скорострільність хороша, це плюс. Стрілятися ми стріляємо по 4, тому що заходить ціль в нашу зону мало часу. А щоб так стріляти, то можна випускати скільки хочеш.